Божі слова на кожен день. Раніше я говорив, що всі, хто зосереджується на спогляданні ознак і чудес, будуть залишені. Вони не ті, хто стане досконалим. Я сказав так багато слів, але людина не має ані найменшого уявлення про цю роботу, і, досягнувши цього моменту, люди все ще просять ознак і чудес. Чи є твоя віра в Бога нічим більшим, ніж пошук ознак і чудес, а чи мета її полягає в тому, щоб здобути життя? Ісус також промовив багато слів, і деякі з них ще не справдилися. Чи ти можеш сказати, що Ісус не Бог? Бог засвідчив, що Він був Христом та улюбленим Сином Божим. Хіба ти можеш це заперечувати? Сьогодні Бог тільки говорить слова, і якщо ти не знаєш цього досконально, то не зможеш устояти. Чи віриш ти в Нього, тому що Він – Бог, або чи ти віриш у Нього, ґрунтуючись на тому, виконуються Його слова чи ні? Ти віриш в ознаки й чуда, чи ти віриш у Бога? Сьогодні Він не творить ознак і чудес. Чи дійсно Він Бог? Якщо слова, які Він говорить, не виконуються, чи дійсно Він Бог? Чи визначається сутність Бога тим, чи виконуються слова, які Він промовляє, чи ні? Чому деякі люди завжди чекають виконання Божих слів, перш ніж вони повірять у нього? Хіба це не означає, що вони його не знають? Усі ті, у кого є такі уявлення, це ті, хто заперечує Бога. Вони використовують уявлення, щоб виміряти Бога. Якщо слова Бога виконуються, вони вірять у нього, а якщо ні, то вони не вірять у нього. І вони завжди женуться за ознаками й чудами. Хіба ці люди не фарисеї сучасності? Чи здатен ти твердо стояти на ногах чи ні, залежить від того, чи ти знаєш справжнього Бога чи ні. Це надважливо. Чим величнішою є реальність Божого Слова в тобі, тим більше є твоє знання реальності Бога, і тим більше ти здатен твердо стояти під час випробувань.
Чим більше ти зосереджуєшся на баченні ознак і чудес, тим менше ти здатен твердо стояти на ногах і впадеш серед випробувань. Ознаки і чуда – це не основа. Тільки реальність Бога – це життя. Деякі люди не знають, яких результатів повинна досягти Божа робота. Вони проводять свої дні в замішанні, не шукаючи пізнання Божої роботи. Мета їхнього пошуку полягає тільки в тому, щоб змусити Бога виконати їхні бажання, і тільки тоді вони будуть серйозні у своїй вірі. Вони кажуть, що будуть шукати життя, якщо слова Бога здійсняться. Але якщо його слова не здійсняться, тоді їхній пошук життя не буде можливим. Людина думає, що віра в Бога – це прагнення побачити ознаки й чуда й прагнення піднестися на небеса й на третє небо. Ніхто з них не говорить, що їхня віра в Бога – це пошук входження в реальність, пошук життя і прагнення бути здобутим Богом. Яка цінність такого пошуку? Ті, хто не прагне до пізнання Бога і задоволення Бога, це ті, хто не вірить у Бога, це ті, хто зневажає Бога. Тепер ви розумієте, що таке віра в Бога. Чи означає віра в Бога споглядання ознак і чудес? Чи означає вона вознесіння на небеса? Вірити в Бога зовсім нелегко. Ті релігійні практики повинні бути видалені. Пошук зцілення хворих і вигнання демонів, зосередження уваги на ознаках і чудах, прагнення до більшої кількості Божої благодаті, миру й радості, прагнення до перспектив і зручностей плоті – це релігійні практики. І такі релігійні практики є невизначеним видом віри. Що таке справжня віра в Бога сьогодні? Це прийняття Слова Божого як реальності твого життя і пізнання Бога з Його Слова, щоб досягти істинної любові до Нього. Тож ось роз'яснення.
Віра в Бога полягає в тому, щоб ти міг коритися Богу, любити Бога й виконувати обов'язок, який має виконувати Боже творіння. Це є метою віри в Бога. Ти повинен досягти знання про те, що Бог гідний любові, про те, наскільки Бог гідний шанування, про те, як у своїх творіннях Бог здійснює роботу спасіння і робить їх досконалими. Це найнеобхідніше у твоїй вірі в Бога. Віра в Бога – це головним чином перехід від життя плоті до життя любові до Бога, від життя в зіпсованості до життя в словах Божих. Це вихід з-під влади сатани і перехід до життя під турботою і захистом Бога. Це здатність досягти послуху Богові, а не послуху плоті. Це дозвіл Богу завоювати все твоє серце, дозвіл Богу зробити тебе досконалим і звільнити тебе від розбещеного сатанинського характеру. Віра в Бога головним чином у тому, щоб сила і слава Божа могли проявитися в тобі, щоб ти міг виконувати Божу волю, здійснювати Божий план і бути здатним свідчити про Бога перед сатаною. Віра в Бога не повинна обертатися навколо бажання побачити ознаки й чуда, як не повинна вона й бути заради твоєї особистої плоті. Її суттю повинно бути прагнення пізнати Бога, бути здатним коритися Богу і, подібно до Петра, коритися йому до самої смерті. Такими є головні цілі віри в Бога. Людина їсть і п'є Слово Боже, щоб пізнати Бога і задовольнити Його. Поїдання й пиття Слова Божого дає більше знання про Бога, тільки після отримання якого ти можеш коритися Йому. Тільки знаючи Бога, ти можеш любити Його. І це мета, яку повинна мати людина у своїй вірі в Бога. Якщо у своїй вірі в Бога ти завжди намагаєшся побачити ознаки й чуда, то точка зору цієї віри в Бога неправильна. Віра в Бога – це головним чином прийняття Слова Божого як реальності життя.
Мета Бога досягається тільки шляхом втілення на практиці слів Бога з його вуст і здійснення їх всередині себе. Віруючи в Бога, людина повинна прагнути до того, щоб бути вдосконаленою Богом, бути здатною підкорятися Богу, а також до повного послуху Богу. Якщо ти зможеш коритися Богу без нарікань, пам'ятати про Божі бажання, досягти духовного стану Петра й володіти стилем Петра, про який говорив Бог, тоді ти досягнеш успіху у вірі в Бога, і це буде означати, що Бог тебе здобув.